Ніч яка місячна виконують вокально-танцювально-інструментальний ансамбль «Випускники». На маракасах грає володар державної премії Віктор Середюк. На бандурі Роман Цуркан. Грає бас Пушко Дмитро. На сопілці Владислав Петрікович. Солірує заслужений спі- оперний співак, володар гран-при конкурсу Ромаріо Олещенко. Музика красива, слова розбірливі.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що ніженьки босії, мочиш холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Дякую, дякую, Роман Григорович, почекайте. Наступний артист запізнюється, треба трошки потягнути. Будь ласка, ще трошки. Ваші оплески!
Мила кохана, я плани міняються, рано нам в хату йти. Так що давай біля ганку хвилиноньку постоїмо я і ти.
Роман Григорович, подождіть, подождіть, понімаєте, пробки, вони вже їдуть.
Ще трошки потягніть, будь ласка.
Моє ти серденько, моя ти любонько, плани змінились оп'ять. Так що, кохана, за шию візьми мене, буде зручніше гулять.
Ну вже на шлагбаумі, ну погуляйте ще трошки, ну будь ласка, давай.
Ти моя квітка, моя ти голубонько, доле моя дорога. Моя любов мені дух перехоплює, ані це судом гора.
Ще трошки потягніть, ідуть вже. Давайте, ще трошечки, давай.
Мила, дивися, в садочку там яблунька, ось кукурудза зійшла. В городі зійшла вже картопелька, на що це все ти їла?
Я вибачаюсь, артисти вже ось-ось доходять. Ще трошки, потягніть.
Ой, та блін. Спить вже сірко, вухо лапкою чухає, сплять біля хати коти. Спить у сараї свиня вже не хрюкає, вона трохи легша, ніж ти.
Ну потягніть ще трошки, ну вже йдуть, давай.
Як я кохаю тебе, моя люба, аж в грудях спині пече. Так що давай, щоб зручніше гулялося, перелізай на плече. Я все життя тебе, мила, носитиму, щоб там в житті не стряслось. Можу тебе донести хоч на край землі, а може, хоче ще хтось.
Ой, ой, Роман Григорович, це останній раз. Будь ласка, ну виручіть. Ну, будь ласка, ну виручіть. П'яно, останній раз.
Ах ти ж холєра, яка неслухняна я, тільки вже можна гулять. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, ноги зараза болять.
Гурт та Дмитро Малежик.
Ні-ні-ні, я вже дайте доспіваю.
Мила кохана, я знов можна в хату йти, бо в мене нерви здають. Так що давай до квартироньки, кумоньки, хай вже несуть.
Ваші оплески.